Привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Раніше я писала в телеграмі про те, що я хотіла б зняти для вас відео про моди, які я використовую, і чи взагалі варто це робити. Ви написали, що так, чому б ні, тому, власне, сьогодні я вирішила сісти і зробити це. Тут будуть моди, які я використовую як в касі, так і в геймплеї, і я впевнена, що більшість з вас чули, бачили або ж знають про всі ці моди, проте, можливо, є хтось, хто все ж таки почерпне для себе якоїсь нової інформації, тому давайте розпочнемо. Перший мод, який я використовую, зазвичай я його використовую лише для відео, це білий фон у касі. Чому використовую лише для відео? Тому що так для мене виглядає яскравіша картинка, коли я граю десь уночі або ввечері, ну загалом, коли вже темно, я використовую сірий, темно-сірий або ж чорний бекграунд, тому що так набагато менше навантаження на мої очі, вони повільніше стомлюються, тому, власне, багато тут насправді нічого говорити, просто білий фон, просто красиво та й усе. Наступний мод, який я використовую, це мод, який додає вашому персонажу більше рис характеру. По дефолту там, здається, 3 всього лиш можна обрати, я не пам'ятаю. А з цим модом ви можете використати до 5 рис, що нібито додасть вашим сімам можливість мати більше глибини та індивідуальності, I guess. Власне, на рандом зараз натицяємо, і ви можете бачити. Про цей мод багато тут говорити також насправді нічого, тому я вважаю, в принципі, це дійсно класною і корисною, як на мене, штукою. Третій мод, який я використовую, це Stand Still in CAS. І я впевнена, що не тільки мене, а й багатьох гравців Сімсу задовбало те, що ваш персонаж крутиться і вертиться так, наче у нього якесь шило в сраці. Тому з цим модом ви зможете спокійно одягати вашого сіма, і він не буде вас дратувати. Тому що мене це дратує дуже страшно. І єдиний факт про те, що при виборі рис характеру анімація все ж таки зберігається, як ви можете побачити. Персонаж трішки виглядає так, ніби він не дуже живий. Проте цей мод зберіг мої нерви, тому користуйтеся, можливо, він збереже і ваші. Next мод, який ви зараз бачите, от прямо зараз, це таке неонове світіння. Цей мод допомагає мені в той момент, коли я знімаю створення персонажів, і так як я використовую білий фон для відосів, то деколи білий одяг зливається з цим фоном. А зараз ви бачите, наприклад, шорти білесенькі абсолютно, і ось тут є такі ось ці неонові світіння, неонове світло, і воно, в принципі, я не знаю, можливо, для мене це тільки так виглядає, але картинка стає такою об'ємнішою трішки.
Та й, власне, просто подивіться, це виглядає дуже красиво, насичено, і картинка наче стає більш привабливою, тому ось так. У мене ось таке типу рожеве, жовто-зелене світіння, фіолетове трішки, воно ще й ззаді трішки освітлює. У самого виробника цього моду є досить багато варіацій кольору світіння, тому ви можете перейти за посиланням і обрати якесь для себе. Наступний мод, який я використовую, це більше колонок в касі, тому що, погодьтесь, коли у вас з'являється більше доповнень, чи коли ви починаєте використовувати більше кастомного контенту по типу одягу чи аксесуарів, то дуже складно стає шукати те, що вам потрібно. Тому що по дефолту без моду у нас є всього лише дві колонки, і це дратує і забирає багато часу, і саме цей мод допомагає легше і набагато швидше знайти те, що нам потрібно. Також цей мод додає можливість обрати вам потрібну кількість колонок. Є варіанти такі, як 3, 4 або ж 5 колонок, які використовую, власне, я. Наступний мод – це мій найулюбленіший, це, власне, мод на зріст. Нам потрібно всього лише потягнути за шию і вверх або ж вниз. Колись давно я ним часто користувалась, проте в якийсь момент перестала і от буквально недавно знову до нього повернулася. Він допомагає зробити вашого персонажа нижчим або вищим. По дефолту в Сімсі чоловічий персонаж, буквально на капельку вищий за жіночого персонажа. І цей мод мене дуже сильно виручає. Проте є декілька мінусів, а саме те, що анімація між сімами різного зросту, вона може виглядати зламаною, тобто поцілунки в губи можуть виглядати як поцілунки в чоло або в шию. І я ще десь читала те, що в когось навіть була така проблема, що іноді руки або ноги персонажів зникають, власне, під час регулювання висоти. Я з цією проблемою ще не зіштовхувалась, тому користуюсь цим модом з радістю. І, власне, з касу ми закінчили, тому тепер перейдемо до геймплею. І так, геймплейні моди нам допоможе розглядати моя персонажка наїзниця Аделайда Шепард з попереднього відео. І перший мод, який я вам хочу показати, це командний центр. Всі про нього знають, абсолютно всі, я впевнена. Проте покажу те, що використовую я, це, власне, гардероб, щоб змінити вбрання. Наприклад, ось так. Він допомагає швидко змінити вбрання, не підходячи до шафи, комоду або ж вішалки з одягом. Також я використовую чити, а саме найчастіше ресет сіма, тому що буває деколи така ситуація, що сім просто залагав, не робить ніяких дій, не рухається, просто стоїть і усе. І я просто нажимаю цю кнопку, Воно робить ресет сіма, і потім все чудово, можна робити любі дії, які вам потрібні. Також тут є така категорія, як стосунки. Тут можна додати зв'язки, встановити стосунки з сімом на лоті, видалити стосунки, очистити всі зв'язки. Ну, в принципі, загалом ви усе це бачите. Цим я також часто користуюсь, тому що деколи бувають небажані стосунки з персонажем, з яким мені не потрібно чи знайомитись, чи хороші стосунки, або ж погані стосунки. Тому цим я також дуже часто користуюся. В меню Сіма ви можете обрати вік своєму персонажу, також ви можете телепортувати, і це я також часто використовую. Наприклад, ми можемо телепортувати когось рандомного взагалі, і от все. Тепер цей сім знаходиться на нашому лоті. Наступний мод – це Basemental Drugs. Для чого я його взагалі скачала? Так це для того, щоб просто бачити ось цю анімацію, особливо на чоловічих персонажах. Хоча на жіночих персонажах це також виглядає досить гарно. Також тут є досить багато налаштувань, ви можете усе це переглянути. А закупитися, скажімо так, товаром можна через телефон, Drugs і ось цей другий пункт. Персонажка позвонить по телефону, потім пропаде. Дуже гарна картина, дякую тобі. Spirit. У нас з'являється ось така менюшка з магазином, і тут, в принципі, знаходиться все, що тільки можна і не можна. Також цей мод додає нову ціль життя та декілька рис характеру. Ну і, власне, мудлети. Є як хороший мудлет, так і поганий мудлет саме від залежності. Забула вам розповісти про останній мод, який ви бачили в грі, коли я показувала вам командний центр. Це переклад українською мовою з телеграм-каналу thesims4 моди українською. Власне, от посилання на нього я також залишу. Вам просто потрібно буде нажати на стрілочку, мод завантажиться, і ви просто перетягнете ось цей мод у свою папку з модами Sims і можете насолоджуватись українським перекладом. На цьому все. Дякую, що переглянули це відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалось. Усі моди, які були в цьому відео, я залишу або в описі, або ж в коментарях, тому не лякайтеся, якщо в описі посилань не буде. Просто перейдіть до коментарів. Сподіваюся, що ви знайшли для себе щось нове, можливо, вам щось знадобиться, а я буду дуже вдячна вам за вподобайки, коментарі, взагалі за любу реакцію, тому дякую, що переглянули це відео, дякую, що залишились зі мною, Спіріт з Аделайдою кудись втекли. І, власне, всім хорошого настрою, хорошого дня, вечора чи ночі. Всім па-па!